Дроном не важко навчитися. За ту ніч у нас було чотири бойові вильоти, і всі успішні, ворог був знищений. Через цю камеру тепловізаційну ми бачимо, як там сидить противник.
Ну, хто як не ми.
У народі його знають як Баба Яга. Із піхоти, із штурмовиків нам запропонували спробувати себе у ролі пілотів безпілотних літальних апаратів. На що ми згодились, пройшли відповідне навчання. І знову ще одна пропозиція взяти важкий бомбер, дрон Р-18 називається. У народі його знають як Баба Яга. Дроном не важко навчитися. Потрібно бажання, і воно само приходить.
Я вже так зрозумів, що нема нічого, що не можна навчитись. До цієї посади я взагалі не мав поняття, що таке дрони, як ним керувати. В роботі оператора БПЛА найважче відповідально ставитись до того. Я знаю, що ми троє працюємо, але від мене залежить, так як від кожного, чи ефективно ми будемо виконувати наше завдання.
В основному наша робота – це вночі. Перший бойовий виліт нам скинули як координати, по яким потрібно було відпрацювати, де було скупчення особового складу противника. Це була двохповерхова будівля, криші на ній вже як такої не було. І у нас на дроні є камера ночного бачення. Тобто ти як летиш, ти лише бачиш нічне бачення, картинку, як воно все вночі. Ми як підлітали на ціль, вже плюс-мінус по орієнтирам оприділили, де саме ця будівля. Тому що вдень ти її бачиш чітко, а вночі там вже зовсім все міняється, і якщо днем там було здання перед ним, а вночі його вже може не бути. От, і ми підлітаємо, і через цю камеру тепловізаційну ми бачимо, як там сидить противник. Дуже важливо було влучно попасти. Це був наш перший виліт, це принципово, потрібно було влучити. От, і так і сталося. Ми відпрацювали, штаб побачив картинку, штаб побачив знешкодження цілі, сказали нам: з почином вас, ребята, і далі продовжуйте працювати. За ту ніч у нас було чотири бойові вильоти, і всі успішні, ворог був знищений.
Відстань з точки вигрузки нашої до нашої позиції близько 9 кілометрів. Вже...
Це, щоб мали розуміння, 9 кілометрів — це у повній спорязі, автомат, БК, додаткове БК у рюкзаку, їжа, вода, по потребі бензин там або дизель. І то все на своїх руках, на своїх плечах ти тянеш, але якби то просто була легка прогулянка, ну, з додатковою вагою, то це одне. А коли над тобою літають ворожі безпілотні літальні апарати, і ти розумієш, що любий шаг вліво, шаг вправо може бути твоїм останнім, то вже додається твоєму організму більше адреналіну. І воно водночас і страшно.
В цих походах найбільше згадували, як ми тренувалися, що ми саме більше не робили, не любили, це ходити багато. І, ну, так склалося, що дійсно це стало нам дуже в пригоді, бо в основному нам доводиться і ходити.
Приємна історія була в тому, заключалася, що нам потрібно було прикривати вогнем наших побратимів, також Закарпаття. Я думаю, вже всі бачили відеоролик з ними, як вони проводили евакуацію піхоти із Торецька. Тобто вони виїжджали, ми дивилися стріми з наших підрозділів суміжних, як вони заїжджали в Торецьк, що вони перейшли, скільки людей вони спасли, і приємно було їм просто допомогти тим, що відбивати від них вогонь на наш дрон, скидувати на ворога боєприпаси, щоб вони не націлювалися на них, щоб спокійно виїхали хлопці. Ми за них молилися, ми за ними дивилися постійно, зв'язувалися по рації. Ну, тобто це був саме такий емоційний момент.
Часто потрапляються моменти, як ми бачимо, як наші хлопці десь під вогнем виходять або змінюють позиції. І ти розумієш, що на даний час ти не можеш ніяк їм допомогти, тому що, ну, така специфіка нашого дрона, що він тільки вночі може літати. Важко на таке дивитись. Ми давали присягу, ми повинні в першу чергу її дотримуватися. Ну, хто як не ми.